Ви тупо всі мусите це почути. А Я вас хочу спросіть. Якщо да, ви за мене не проголосуєте, кому от этого буде хуже? Подумайте свою тупоголови важкою. Треба, щоб люди голосували хоч за дідька лисого, але не за нього щось дуже нервуєш. Я думаю, наш народ розбереться. Лебігович. Лебігович! Лебігович! Лебігович, ми за те. Залебіговича я вашу мать! тільки Залебіговича. Він молодий, має гарну програму. Кандидатів багато. Президент один. Я буду голосувати за слугу калорій, бо це зараз модно. Поки весь світ невпинно стежить за шаленими рейтингами кандидата в президенти України Михайла Лебіговича, професор Гарвардського університету, який має українське коріння, рішала Іван Вікторович, прорахував дуже цікаву річ. Вийдуть в п'ятий тур, і відповідно до моїх розрахунків. Лебігович має стати пре. Він не стане президентом. То роздута херня з Тіктоку. Це треба донести до України і до світу, інакше ми можемо залишитись без нього. Лебігович, це фейк! Це просто чувак, з Твіча! Це питання життя і смерті. Організуй мені зустріч з адміністрацією Байдена. Іване, ну ти знаєш, то не робиш і на раз два. Тим паче в тебе зараз рекламна інтеграція по плану. Дебіле, то питання існування світу. А інтеграція питання існування каналу. А що то вони всі в телефони позалазили? А ти не чув про акцію Леті Шоп, кешбек ту скул? хто з двочі першого по 3 1 серпня зроби покупку від 200 гривень в магазинах партнерів Леті Шопс буде мав змогу виграти один з дев'яти чинних подарунків. Ну, якби не кінець світу, я б свого тлумка до школи зібрав. Напевно, Та то нема що думати по посиланню в описі кешбеки будуть ще бійші. видно вже то розводняк. ну покажи. То ти є розводняк. Одив'я при мені купила сорочку за тисячу гривень І 200 гривнів кешбеку має аж бігам. Напевно, має чуйку, що кінець світу не за горами, тому дають такі ціни. Вашингтон, це як мінімум бред, Я знаю його особисто. Ми з ним переписуємося в Тікток. Я вас прекрасно розумію, і так само мільйони людей помиляються. Не спішує з висновками, Добре, якщо зараз це не зупинити, такий тренд піде по світу. Зрозумійте, Україна в стані війни. У мене все підраховано. У неї важливіші загрози. Навіть той самий Арестович. Він без жартів назвав людей до і без жартів планує балотуватися. Стоп, хто арестович? Ти дійсно, професор, ми все прорахували. Боже, хто приволік сюди Що? Давайте ви зробите вигляд, що між нами цієї розмови не було. А я взамін не буду виставляти вас посміховиськом перед Байденом. Ви не розумієте, це серйозна справа. За тіпа з тіктоку голосують люди. Нафіг звідси. Чи ти в вуха граєшся? Вали, як Лебігович прийде, він нас всіх нагне. Лебігович. А хіба у нас є якийсь інакший вибір? І я за Лебіговича. Лебігович Лебі наш президент. Та він не дипломат, він материця. Ну але він рубає правду матку. Люди за нього зметуть любого, я гарантую. Політики важко переконати. Краще звернутись до людей через незалежні змі. До прикладу то варіант. Україна вас не забуде. Ви хочете сказати, що кандидат в президенти Михайло Лебігович це фейк? Це людина з соцмереж, яка Не має жодного відношення <звук> до політики. Жодного відношення до політики. Ти чуєш? шоці. <звук> новікою якоюсь дебіла заклею? Я просто хочу донести, що в нас є важливіші справи за Лебіговича. Торанті людина ахметуше Коломайської. По вашому важливіші справи це взяти гроші в олігарха щоб засрати. Єдиного незалежного кандидата. Ви жартуєте? рішала Іван має кристально чисту репутацію. Я отримав гроші від олігархів. Я б мав таку саму репутацію. Я думаю, ми б усі тут блестіли, як кришталь. Ми зараз всі маємо бути сконцентровані виключно на перемозі Лебіговича. Ми маємо концентруватись на боротьбі з корупцією. Нас безбожно розкрадають гуманітарку. Міноборони знову якась х з закупівлею курток. Воїнками скоро будуть в списках Форбс. А в нас на секундочку війна, яка, як ще може бути йоб, вашу мать скільки. Е, давайте так. Ваші слова це як мінімум перебільшення. А всією країною голосувати за штриха з Тіктока це не перебільшення. З цього часу професора ніхто не бачив. Він сто процентів тік за кордон. Це була заказуха. Люди просто сліпі. тож ж було видно, що професор — агент ФСБ. Чесно, я не знаю, що може бути гарніше за нічні зорі. Луна 25 яка смачно розпазделенькується об місяць. Оглядачок і нарешті підписався на канал. А от на це можна дивитись вічно. А Ще вічно можна ще дивити на всіх спонсорів і патронів каналу. Я так розумію, ви маєте на увазі тих, хто рівня масон чи ульгарх. Але ти сволота. І то правда, що тебе підтримують, олігархи. А я мав на увазі всіх спонсорів і патронів незалежно від їхнього рівня. Бо підтримка, вимірюючи підтримкою, а не рівнем підтримки. Хоча рівні в мене є. Ну туди я подякую в дімці. і в принципі всім людечкам, що зробили разовий донат. А я подякую церкві. Бо найліпший донат нині, то на ЗСУ. Бо всі, хто нині кожну неділю донатить на ЗСУ, як на церкву, без перебільшення швіті люди. Важко не погодитися, але ви мені скажіть за відос. Щось в тому є же світ, сконцентрований не на тому, на чому тре. Ну бо то такий є швіт, та ніц тим не зробиш. Хтось придумує згари, хтось з тим ші Хтось придумує технології, аби люди жили ліпше, а хтось придумує технології. Аби знищити людей, але ту важливо розуміти єдно що всі Ми народжуємось людьми. А от ким бути по життю, чи людиною, чи бронь боже пилом, то ми вже вирішуємо самі. Що я вам скажу? Файно сказано. Добре, не буду крути вам яйця, А як то каже, обняв, припідняв і здибимші на новому віті.